Вітаю, астрологічний прогноз. Коли буде більше хороших новин? Наприкінці 2024-му, в першій половині 2025 року багато поганих таких тенденцій і мало приводів для оптимізму. Це використовується в тому числі російською військовою пропагандою для тиску на Україну, бо створюється враження, що все погано, ну і погано і ужасно, коли ж буде щось хороше. В астрології дві планети мають протилежні смисли. Це Юпітер і Сатурн. Юпітер означає оптимістичні тенденції, оптимістичний настрій, а Сатурн означає реалістичний і песимістичний настрій. І з минулого літа 2024 року планета Юпітер була в слабкому для себе положенні, в знаці зодіака Близнюки. Це не оптимістичне сполучення, в цьому знаці зодіака сила Юпітера знижується. Також знак зодіака Близнюки, він має комерційну направленість, і хорошо це видно по Дональду Трампу, що знецінення якихось моралі, цінностей, це теж аспект цього періоду, що за гроші все Трамп, за гроші і гідності мало. Таке положення. Планета Сатурн має середню силу в знаці зодіака Риби. В 2025 році, в червні місяці, Юпітер виходить зі слабкого положення в сильне положення, знак зодіака Рак. В цьому знаці він підсилується. Тож, період з червня 2025 до травня 2026 прогнозую, що в цей період буде більше хороших приводів для оптимізму. Люди будуть відчувати, народ буде відчувати більш оптимістичні, ну, бачити, що більш оптимістичні процеси відбуваються. І навпаки, планета Сатурн, яка означає песимізм і реалізм, вона зайшла вже в знак зодіака Овен, в якому вона ослаблюється. Таким чином, 2025-2027 роки, поки Сатурн буде в Овні, буде зменшуватися песимізм в людей. Ці тенденції, це один фактор. Інший ще фактор, що між цими планетами був кут 90 градусів з з серпня 2024 року до червня 2025. Це означає, що оця песимістична енергія Сатурна, вона якби тиснула на Юпітер, і таким чином Російська Федерація тисне на Україну, висуваючи дуже такі, ну, песимістичні для України вимоги. Наприклад, ну, це один із проявів, багато таких приводів для песимізму. Один із них, от, наприклад, на перемовинах 2 червня для українців, для українських інтересів, точніше, для українських інтересів такі песимістичні вимоги. От, взаємодія Сатурна з Юпітером у другій половині червня знизиться, і в другій половині червня ми будемо відчувати більше вже таких оптимістичних тенденцій, не буде все виглядати так мрачно, як це поки що відбувається. Хочу зазначити, що перемовини 2 червня, багато планет було в знаці зодіака Близнюки. Смисл знака зодіака, один зі смислів знака зодіака Близнюки – це вікно, от як вікно на вулицю з дому. І це вікно, щоб побачити, почути один одного, побачити, що там в Росії, а в Росії побачити, що там в Україні. Тобто тому смисл цих перемовин був не в тому, щоб щось вирішити, а вчитися слухати один одного і взаємодіяти. Якби так, я тебе почув, а далі давай, ну, типу, розмовляти. Значить, що в своїх прогнозах я і не прогнозував, що ці перемовини, ну, щось буде вирішальне. Тобто, з моєї точки зору, вони пройшли хорошо. Контакт відбувся? Відбувся. Також тема звільнення військовополонених, знак зодіака риби означає ізоляція. І от ми бачимо, що планети вийшли з риб, Сатурн з Нептуном, і почався більш активно обмін військовополонених. І Сатурн з Нептуном ще повернуться в риби восени і взимку. Але в лютому вони повністю вийдуть з риб, Сатурн з Нептуном 2026 року, знову в Овен. І в моїх прогнозах зараз я так прогнозую, що з кінця зими наступної, от зараз точне формулювання спробую сформулювати, не буде смислу утримувати Росії українських військовополонених. Можливо, цей період займе якусь кількість місяців, може 3, 4, 5, бо інерція буває в процесі, але от наприкінці цієї зими всі побачать, що смисла вже втримувати військовополонених немає. Більш того, я прогнозую, що і не буде смислу утримувати політв'язнів Російської Федерації.
А це, ну, з моєї точки зору, свідчить про те, які насправді процеси будуть відбуватися в Російській Федерації і в російському суспільстві. Тобто я прогнозую, що там будуть зміни в бік демократизації. От, в 2026 році і частково вже у другій половині 2025. Такий астрологічний прогноз. Дякую вам за увагу і запрошую долучитися до збору, який я проводжу на своєму каналі наприкінці травня, на початку червня. Дякую учасникам цього і минулих зборів. На все добре.